Під час екскурсії старший лейтенант військової частини номер дванадцять сорок один третьої патрульної роти Андрій Пічук, який вже неодноразово брав участь у зоні АТО, детально розповів учням про зразки озброєння, для чого вони призначені, та продемонстрував різні їх види.
Дітям було показано види озброєння, які в нас знаходяться на забезпеченні, і з яким особовий склад виконує бойові задачі по охороні та обороні державної території України на Сході, також проведення антитерористичної операції.
Хлопці та дівчата задоволені, адже їм довелося не тільки оглянути артилерійські установки, вони мали змогу взяти в руки справжню стрілецьку зброю та приміряти на собі амуніцію. Спробували і чесно зізнаються, що важко, проте почесно, але всі мріють дітей про мир.
Важко дуже. Взагалі не хочеться, щоб наші ходили тако. Хочемо, щоб був мир.
Задоволений екскурсією учень десятого класу Пілівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Володимир Кульчицький. Каже, в армію піде неодмінно, адже це обов'язок кожного юнака. А в майбутньому, можливо, й обере професію військового.
Я би хотів йти в армію. Відчуття мене зараз переповнюють, тому що е, ну так, кожного дня в школі я не побачив ось такої от зброї. І я радий, що я приїхав сюди і побачив таку велику кількість такої зброї. В майбутньому, може, задумаюся і оберу професію воєнного.
Під час екскурсії молоді люди мали змогу побачити і те, як проводиться тренування собак, які несуть службу по охороні міста Калуша. Начальник кінологічної групи третьої патрульної роти Володимир Бурко ознайомив учнів із видами службових собак, розповів про їхній догляд і тренування. Такі екскурсії допомагають дітям краще пізнати та зрозуміти специфіку професії військовослужбовця, каже головний фахівець з відділу активної підтримки Калуського міськрайонного центру зайнятості Людмила Дідан. Тому дані заходи проводитимуться неодноразово.
Сьогодні ми привели дітей для того, щоб ближче їх ознайомити з професією воєнного, познайомитися з захисниками нашими, які так само і тут виконують почесне це звання і на майбутньому, можливо, будуть і захищати наше місто, наш, нашу батьківщину.